Дозвольте розпочати діалог з спеціальної операції «Бариня», та, яку провели Головне управління розвідки Міноборони, в результаті котрої вдалося завербувати ерефського військового кадрового, та і цей офіцер, лейтенант Данило Алфьоров його звати, та він переконав і добровільно перевів одинадцятеро військовослужбовців Р Ф в полон декількома партіями.
По-перше, звичайно, це позитивний результат в роботі, як я розумію, і воєнної розвідки, і спеціальної розвідки сил спеціальної операції, які супроводжували цього російського офіцера, і інші акції, пов'язані з цією операцією. І е, свідчить про те, що комплексний підхід в діяльності спецслужб українських, він дає свій результат. По-друге, цей результат також зумовлений і активними діями Збройних сил України на фронті. Ті е, прогресивні і позитивні е, кроки, які здійснюють українські Збройні сили і на південному, і на східному напрямку, безумовно, вони е, впливають на морально-психологічний стан е, російського окупаційного воїнства. І ми знаємо багато прикладів і дезертирства, і вбивства командирів російських, і переходу на нашу сторону, ну і нещодавні теж операції військової розвідки з приводу цього гелікоптера теж є свідченням цього, тому що е, морально-психологічний стан і бойовий дух російського воїнства, він зараз на досить низькому рівні, і тому активні, професійні комплексні дії воєнної розвідки у взаємодії і координації з іншими структурами спеціальними українськими і дає це такий результат. Тому і цей державний проєкт «Хочу жить», він працює, він дає змогу демонструвати і світовій спільноті, і російській, і українській, що агресор не має тих перспектив, на які він розраховує, і що особовий склад е, країни-агресора, він е, не бажає е, вести війну в Україні, хоча б його частина, і при нагоді, при гарантіях власної безпеки і збереження життя, він готовий йти на такі компромісні рішення, пов'язані із тим, щоб е, залишати розташування своїх військових частин і переходити е, на українську сторону, отримавши відповідні гарантії. Тому, звичайно, це вітається, такі позитивні е, операції е, воєнної розвідки і сил спеціальних операцій. І, безумовно, ми повинні розуміти, що це дуже копітка е, дуже багатоетапна, е, агентурно-оперативна і інколи і агентурно-технічна діяльність наших спецслужб в напрямку пошуку, в напрямку вмотивованості, в напрямку переконання тих чи інших осіб і військовослужбовців Російської Федерації здійснити ті чи інші кроки і у власних інтересах цих осіб, і, звичайно, в інтересах майбутньої ліберально-демократичної Росії, ну і, звичайно, в інтересах українських збройних сил.
Подякували за цю частину, пане Василю, і хочеться обговорити з вами ще одну частину. Цього разу поговоримо про застосування шахедів і ланцетів ерефцями. Та останнім часом багато аналітиків кажуть про те, що це така є змінена стратегія ерефців застосовувати менше ракет, а більше от і шахедів, і таких баржуючих боєприпасів, як ланцет. Ви про Ви що про це думаєте?
По-перше, треба наголосити на наступному, що в шістдесяті-сімдесяті роки минулого століття в розквіт науково-технічної революції і науковцями, і письменниками-фантастами дуже активно розроблялася тематика роботизації і промисловості, і застосування роботів у бойових діях. І навіть висловлювались певні сумніви з приводу того, чи потрібно це, чи не зникне людина взагалі з виробничого процесу, із життя на землі і так далі, і так далі. Але з часом думка про використання роботів, а ті ж безпілотники, це ті ж самі роботи у військових діях, вона опанувала військові уми і особливо в країнах західних і Сполучених Штатах Америки особливо почали виготовляти відповідні безпілотники різних модифікацій, різної спрямованості і все таке інше. Більше того, в Україні теж над цим працювали наші науковці. І, ви знаєте, альма-матер Сікорського, наш політех, там були дуже потужні і, як на мене, залишаються науковці, які над цим працювали. Але, на жаль, в свій час, десь років п'ятнадцять назад, всі ці пропозиції розбирали, розбивалися об корупційний берег Міністерства оборони і Генштабу. Там вимагали від цих розробників виділяти кошти таким, розподіляти кошти таким чином, щоб п'ятдесят процентів е, йшло в кишеню тих генералів, які вели перемовини з цього приводу. Зрозуміло, що це не могло мати перспективи, і вище військово-політичне керівництво, на жаль, тоді недооцінило ролі і значення безпілотників цих дронів у сучасній війні. І зараз, як ми бачимо, українська сторона почала цим активно займатися, але в той же час мені науковці неодноразово говорили про те, що в тому ж Ізраїлі розробляють ці безпілотники трієчники наших вищих навчальних закладів, які їх закінчили і потім виїхали в Ізраїль, почали там виготовляти ці безпілотники, а потім Ізраїль продав, як ви знаєте, ліцензію по безпілотникам Російській Федерації. Зараз, на жаль, не відкликає її, що теж багато про що свідчить. Але в контексті того, чому, то е, відповідь, звичайно, очевидна. По-перше, вони дешевші у виготовленні, і не так їх шкода, якщо вони втрачаються, а останнім часом, звичайно, наша протиповітряна оборона дуже багато їх збиває, тим не менше все рівно вони вражають. По-друге, шахеди використовуються і безпілотники для того, щоб кошмарити нашу протиповітряну оборону, виснажувати її в певних операціях терористичних Російської Федерації і після цього використовувати ті крилаті ракети і ракети інших типів для того, щоб вражати ті чи інші цілі як цивільної інфраструктури, так і цілі, які працюють безпосередньо на оборону України. Тому, безумовно, що це залишається загрозою, і ми останнім часом дуже це відчуваємо. І те, що Іран продовжує постачати ці е, безпілотники в Російську Федерацію, те, що Російська Федерація і сама починає їх виготовляти, обходячи як Іран, так і Росія ті санкції, які е, застосував Захід проти Росії як країна-агресора, це, безумовно, шкодить нашій обороноздатності, але тим не менше допомога наших партнерів дає нам можливість вчиняти заходи, які руйнують ці всі терористичні операції і ефективно вражають ці безпілотники і ракети ворога. З іншого боку, треба наголосити і на тому, що все-таки ми повільно розгортаємо виробництво цієї ефективної і перспективної зброї. Як ми знаємо, лише тут десь місяць назад Антонов, відоме виробництво, лише приступило до того, щоб виготовляти ці безпілотники, коли вже давно було зрозуміло, що це перспективна зброя, і над нею повинні працювати всі ті, хто може працювати, хто здатний працювати і хто може принести користь і Україні, і Збройним силам України.
Пане генерале, ми вам вклінно подякували за те, що ви були при діалозі з споглядацькою аудиторією телеканалу «Прямий» при підсумках тижня. Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України. Чекаємо вас у наступних етерах.